Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Зараз зима, пора всіх зимових свят. І ось зараз, під час зимових свят, в нашому місті прикрашають домівки, прикрашають музичні зали, прикрашають оселі всі люди навколо. Сьогодні я запрошую вас, діти, поспостерігати разом зі мною за казковим зимовим містом. Ось це зимове місто. А знаєте чому? Тому що ось там, за сугробами, ми бачимо величезні домівки. Вони білі на синьому фоні. Зверху на них спадають сніжинки, які, як здається, ось-ось впадуть на верхівці рослин та будівель. Діти, а що ж ще є із домівками поруч? Що це і це таке? Це, давайте підійдемо ближче, це дерево зимове. А чому воно біле? Та тому що сніжком притрушене. А що ж це таке? Ось біленьке. Це ялинка. Вона теж біленька, тому що теж притрушена сніжком. А ось це білі сніжні сугроби. Але ж ось тут, на передньому плані, ми можемо бачити казкових сміш-, смішних сніговичків. Подивіться, які вони гарненькі. Всі біленькі, але ж капелюхи у них чорненькі, ніс у них із морквинки, а очі і ротик намальовані. Вони пов'язані з шарфиком, немов справжні. А ось подивіться, що у них там лежить. Що у них там лежить? Це ялинкові прикраси, а у цього сніговичка подаруночки. Але ж між сніговичками можна бачити ось таку чудову ялиночку. Вона теж вся, вся біленька, тому що її притрусило сніжком. Але ж вона прикрашена. Чим, дітки, вона прикрашена? Вона прикрашена новорічними кульками, новорічними зірочками-сніжинками. Чи не краса, діти? Такі прикраси, такі новорічні дива бувають лише взимку під час різних зимових свят. Ну що, вам сподобалось?
Тоді, гуляючи з матусею, роздивляйтесь всіякі прикраси, фотографуйте та присилайте нам, а ми будемо радіти разом з вами. А я вам кажу до побачення, до побачення, зимове казкове місто.